Доброго дня, малята! Я Марійка і йду в гості до своєї бабусі. Запрошую вас зі мною. Бабуся дуже любить, коли до неї приходять гості. А ось і будиночок, де мешкає моя бабуся. Доброго дня, люба бабуся! Ми з малятами завітали до тебе. Діти, бабуся дуже рада та запрошує нас до своєї оселі. Бабуся, як у тебе гарно! В кожній кімнаті так багато кімнатних квітів, та вони всі такі гарні. Малята, а у вас вдома є кімнатні рослини? Хто за ними доглядає? Чи допомагаєте ви доглядати за кімнатними рослинами? Як ви вже помітили, у моєї бабусі дуже багато різних кімнатних рослин, і тому я їй допомагаю за ними доглядати. Допоможемо їй сьогодні разом. Ось ми з вами у спальні. Тут бабуся на полиці поставила багато квітів. А скільки на шафі? Так, розумнички, одна. На полиці квітам дуже тісно. Одна стоїть дуже близько до краю і може впасти. Переставимо одну квітку на шафу. Ось так. Розумнички. Тепер і на полиці, і на шафі однакова кількість квітів, і вони не заважають одна одній. Ходімо до іншої кімнати. Дивіться, тут бабуся знов поставила квіти близько одна до одної. Визначте, де квітів більше – на підлозі чи на підвіконні? Ви дуже уважні, мої друзі. Так, на підвіконні більше. Як же нам вчинити, щоб квітам було просторо і була однакова кількість і на підлозі, і на підвіконні? Розумнички! Переставити одну квітку з підвіконня на підлогу. Ось так. Ходімо до іншої кімнати. Малята, а тут ще більше квітів, ніж в інших кімнатах. Роздивимося, що тут є. На полицях квіти, на верхній полиці скільки стоїть кімнатних рослин? Розумнички, багато, а на нижній тільки так, одна. Малята, я вважаю, що квітам на верхній полиці дуже тісно, а на нижній багато вільного місця. Спробуємо переставити одну квітку з верхньої полиці на нижню.
Ось так. Тепер і на нижній полиці, і на верхній квітів стало порівну, і їм буде більше місця. На підвіконні стоять квіти, і внизу на підлозі теж квіти. А чи ми можемо їх порівняти за кількістю? Де більше чи менше? Молодці! Ви дуже уважні. І на підвіконні, і на підлозі стоїть однакова кількість квітів. Отже, їх порівну і на підлозі, і на підвіконні. Ходімо далі. Тут бабуся приготувала горщики, щоб посадити нові рослини. Допоможемо їй? Так, звісно, тільки спочатку порівняємо горщики за величиною. Чи однакові вони? Ви дуже уважні. Звісно, різні. Один великий, а інший так, маленький. А квіточки однакові за величиною. Вірно, різні. Діти, допоможіть мені підібрати горщик для кожної квітки. Велику квітку в який за величиною горщик посадимо? Молодці, великий. А маленьку? Так, розумнички, в маленький. Ось так. Тепер у бабусі буде ще більше гарних квітів. Малята, а чи знаєте ви, що квіти треба поливати? Ось допоможіть мені, будь ласка, полити ці квіти. Тільки спочатку визначимо, чи однакові вони за величиною. Які ви кмітливі! Так, звісно, різні. Є великі і малі. А чи однакова кількість великих і малих квітів? Так, малих квітів дві і великих теж дві. Отже, їх порівну, а лійки однакові за величиною. Мої ви помічники, вірно, різні. Тож для великих квітів слід обрати яку за величиною лійку? Звісно, велику, а для маленьких – маленьку. Ось так. Тепер квіти будуть рости гарними та зеленими. Малята, я дуже добре провела час. Гадаю, що і вам було цікаво та корисно. Але бабуся буде вже відпочивати, тож нам час повертатися по домівках. Пригадаємо, до кого ми ходили на гостини? Так, вірно, до бабусі. А за чим ми допомагали їй доглядати? Розумнички, за кімнатними рослинами. А як ми їй допомагали?
Так, посадили нові квіти та поливали їх. Мені дуже сподобалося сьогодні за вами, з вами спілкуватися. А вам? Я сподіваюся, що так. І щоб у вас завжди був гарний настрій, я хочу подарувати вам ось таку квіточку, яку ви зможете розфарбувати у зручний для вас час. До нової зустрічі, малята!